Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч у Лізі Чемпіонів. Одна восьма фінала, матч перший з двох, П С В Петра Боса на стадіоні Філіпс у себе вдома. Команда приймає лондонський Арсенал Мікеля Артети сім один. Арсенал перемагає. І сьогодні я, друзі, би хотів би про даний матч поговорити. Ну, давайте про все ми будемо говорити по порядку. Розпочнемо ми все обговорювати зі стартових складів. чотири два три один стартова розстановка П С В, Бенітес у воротах, Фламінго, Боскалій пара центральних захисників, Тилер Маласія, Ледесма по флангах, Схаутен, Сейбарі центральні опорні півзахисники, Тіл центральний атакувальний півзахисник, Перишич, Ланг по флангах та Люк де Йонг у нападі. Це стартова розстановка П С В. Арсенал чотири три три стартова розстановка Арсенала, головний тренер команди Мікель Артета, Давід Рая у воротах, Габріель Магаліенс, Уільям Саліба, пара центральних захисників, Льюіс Скеллі, Юліан Тімбер по флангах, Мартін Едегор, Деклан Райс, Томас Парті, відповідно, по флангах. Далі, далі йдемо. Леандро Троссар, Меріно та Нванері, відповідно, у нападі. Це стартова розстановка Арсенала. Тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну що ж, дуже, справді, хороший початок від Арсенала. Дуже здорово, справді, команда Мікеля Артети розпочала. Арсенал більше м'ячем володів на старті. Арсенал більше атакував. І ось вона, дванадцята хвилина матчу. Деклан Райс підхоплює м'яч. Деклан наносить удар. Гол! Деклан Райс забиває гол. Ну, справедливості раді, цей м'яч не зарахувало, тому що був офсайд у футболіста Арсенала. Ось, тут справді дуже хороший початок від Арсенала. В П С В була просто якась неймовірна нагода на шістнадцятій хвилині матчу, але не вдається її реалізувати. Дуже здорово, хороша атака проходить у П С В по правому флангу, йде просто Рая, йде на випередження, вибиває м'яч, але прямо на ногу футболісту П С В, удар, хрестовина, рятує Арсенал, добивання, повз ворота летить м'яч, який же шанс був у П С В. Але не вдається його реалізувати. І тут спрацьовує таке правило. Не забиваєш ти, забиває тобі. Арсенал, вісімнадцята хвилина матчу, команда Мікеля Артети проводить хорошу атаку, яка розвивається по лівому флангу. Троссар, Леандро Троссар знаходить Декланда Райса, Декланд, Декланд Райс виконує подачу до штрафного майданчика, Тімбер, удар, гол, Юліан Тімбер. Колишній футболіст амстердамського Аякса на вісімнадцятій хвилині матчу рахунок у матчі відкриває. Геніальний, справді, зіграв Юліан Тімбер. У повітрі він перестрибує футболіста П С В.
І рахунок у матчі відкриває Юліан Тімбер. вісімнадцята хвилина матчу. Дуже важливий м'яч забиває Арсенал. І знаєте, цей гол якби надломив П С В, прям Арсенал таку впевненість, просто команда Мікеля Артети е, почувствувала, знаєте, впіймала кураж. двадцять перша хвилина матчу. Арсенал продовжує атакувати. Мартін Едегор. В центрі поля Мартін. Дуже здорово Мартін Едегор шукає варіанти, віддає передачу на Габріеля Магалянса. Габріель Магалянс переводить м'яч на лівий фланг, на Леандро Троссар, Леандро Троссар. Один в один. Леандро Троссар, Леандро Троссар. Віддає хорошу, геніальну передачу, розкішний пас. Проходить удар, гол, гол, два нуль, два нуль, два нуль. Це Нванері. Юліан Тімбер. Ні, не Юліан Тімбер, Луїс Скелі. Ось якраз Леандро Троссар, ти дуже здорово та Скелі, ти знаєш, в Скелі. Підключився Скелі, геніально Скелі простріл, і тут Нванері, і тут Нванері. Як хліб з маслом відчуває цей момент. Набігає удар, гол, два нуль Арсенал. Подвоює свою перевагу. А на цьому команда Мікеля Артети зупинятися уж точно не стала. тридцять перша хвилина матчу. Арсенал ловить кураж, хороша атака проходить у Арсенала. Скелі намагається пробити по воротах, його удар там блокується, в кінці кінців доборовся до кінця Меріно, Меріно відібрав м'яч, в кінці кінців удар, гол! три нуль, Мікель Меріно, тридцять перша хвилина матчу. І Арсенал вже робить таку солідну і справді перевагу, але я би виділяв би тут Луїса Скелі. Просто молодчинка Луїс Скелі, Мікеля Меріно я би виділяв би до кінця, відборолися. Просто молодці, просто молодці, Мікель Меріно. Щічкою б'є точно в самісінький дальній кут, технічний гол від Мікеля Меріно. нуль три. Але П С В непогано так проводить на останніх хвилинах матчу і вдається зробити пенальті. Вдається зробити пенальті е, після кутового. П С В заробив право на пенальті. Ось, е, прихопив там, е, якщо не помиляюся, Габріель Магалянс. Ні, не Габріель Магалянс, Томас Парті, Томас Парті якраз прихопив Люка Де Йонга, це чисто пенальті. До м'яча підходить Ланг, Ланг розбігається, удар, гол, один три, П С В. Наприкінці першого тайму один м'яч команда Петра Боса відквитала. один три, на цьому перша сорок п'ята хвилинка завершиться. Непогано ще пригодиться удар Деклана Райса. М'яч дуже близько над стійкою пройшов.
Але ви знаєте, друзі, у ПСВ також був супершанс у Люка де Йонга. Це вже було якраз то на сорок п'ятій, так плюс першій хвилині пішла там подача, Люк де Йонг так пробиває, але не вдається реалізувати свою нагоду Люку де Йонгу. Перший тайм завершиться три один, нібито ПСВ свою гру команда нащупала Петра Боса, але початок другого тайму. Арсенал просто неймовірно розпочинає другу сорок п'яту хвилинку. Хорошу атаку проводить Арсенал по правому флангу. Нванері простріл, летить в підкат, футболіст ПСВ намагається м'яч вибити. В кінці кінців м'яч від воротаря відлітає на Мартіна Едегара. Мартін Едегар, удар! Гол! Мартін! Мартін Едегор, капітан! Капітан Арсенала! Робить рахунок у матчі чотири один, там, до речі, простріл, да, ось простріл виконував Нванері. Захисник там у підкаті намагається вбити м'яч, в кінці кінців воротар ось так рукою, ось так, знаєте, м'яч вибиває і тут добиває м'яч. Добиває м'яч Мартін Едегор. чотири один, і цей м'яч, по суті, стає ключовим. Тому що ПСВ цей м'яч справді команду надломив. Буквально хвилина проходить, Арсенал проводить свою хорошу атаку. По лівому флангу Рікардо Калафіорі бачить виривання Троссара. Троссар заходить на ударну позицію. Троссар. Удар. Гол. Леандро Троссар. п'ять один. Леандро Троссар забиває гол. Який же молодчинка, справді, Леандро Троссар. Тому що під гострим кутом був бельгієць, але так, знаєте, дуже технічно. М'яч перекидає над вратарем. п'ять один. Арсенал вже доводить справу до дуже комфортного рахунку. Карсдроп, Абіспо, Бакайоко, Верман, Налаго. Нагало ведуть ПСВ. Кіран Тірні, Бен Уайт, Саша Зінченко, Рахім Стерлінг та Рікардо Калафіорі з'являться в лондонському Гранде. На другий тайм Арсенал взагалі оборотів збавляти не збиралася команда Мікеля Артети. Ще пара небезпечних було атак. Ось пригадується вихід один на один на сімдесят першій хвилині матчу, який реалізовує, як хліб з маслом, Леандро Троссар. Ну, справедливості раді, там був офсайд. Саша Зінченко, до речі, виходить на сімдесят другій хвилині матчу з Рахімом Стерлінгом, якщо не помиляюсь, там вони вдвох вийшли. Е, якщо не помиляюся. Ось така подвійна заміна. І Арсенал забиває третій м'яч. сімдесят третя хвилина матчу. Арсенал збирати обороти свої не стає. Хороша атака проходить на сімдесят третій хвилині матчу. Мартін Едегор тягне м'яч. Мартін, Мартін зміщується. Удар. Гол! Гол, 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 гол. Мартін Едегор оформляє дубль на сімдесят третій хвилині матчу. Капітан.
Мартін Едегар, хороший удар, там був таке відчуття в мене рикошет невеличкий, так трішки підміняв траєкторію польоту м'яча. До речі, у Саші Зінченко був непоганий шанс на вісімдесят першій хвилині матчу, дуже здорово. Кіран Тірні підключив Сашу, українець виходить на удар, б'є Саша, не влучає. Хоча, в принципі, непогана була атака, але не вдається Саші реалізувати свою нагоду. Але Арсенал забив в кінці кінців. І всьому вдасться забити Арсеналу. Ось. Був кутовий, якраз то спочатку в Арсенала непоганий, там була подача, до речі, провав Саша Зінченко, коли його удар заблокували, це було вісімдесят четверта хвилина матчу. А ось вона вісімдесят п'ята хвилина матчу. Арсенал проводить свою шикарну атаку, Едегар, перехована передача, Рікардо Калафіорі, виход один на один, удар, гол. Гол, і ще Рікардо Калафіорі забиває. І ще Рікардо Калафіорі забиває, да? Ось, рахунок стає вже сім один, Мартін Едегар, два плюс один і сім один. Арсенал доводить справу до переможного кінця. Це емоції Деклана Райса. Ну і справді Арсенал просто неймовірно сьогодні виглядав. Арсенал переграє П С В дванадцять п'ятнадцять це на статистика ударів по воротах, два вісім за ударами в площину, п'ятдесят чотири сорок шість володіння м'ячем, п'ять три за кутовими, друзі, три шість за гольовими нагодами. Три гольові нагоди було у П С В і дві гольові нагоди команда не реалізувала. Шість гольових шансів було в Арсенала і одна гольова нагода упущена. чотириста сорок п'ять передач в цілому зробили футболісти П С В, триста шістдесят п'ять передач з них були точними, вісімдесят два відсотки точність передач. Рівно чотириста передач в Арсенала, триста тридцять з них були точними, вісімдесят два також відсоток точність передач. чотири офсайда було в Арсенала, один у П С В. З дванадцяти ударів два удари в площину П С В, шість ударів повз ворота, ось ця хрестовина по рахунку нуль нуль. Ви реалізує П С В ці нагоди, да? І все було би абсолютно, я думаю, би по-іншому. чотири удари заблоковані. Були в Арсенала п'ятнадцять ударів, вісім ударів в площину, чотири удари повз ворота, три удари заблоковані були. дев'ять сім по успішних відборах. П С В був краще, шістдесят відсотків успішності в П С В, сімдесят сім відсотків успішності в Арсенала. По сейвам, по сейвам один один, шістнадцять двадцять сім по винісі м'яча, дванадцять дванадцять за перехопленнями, десять дев'ять за порушеннями правил, три жовтих карток в Арсенала, одна у П С В, а найкращий футболіст цього матчу я обираю Мартіна Едегора. два плюс один в норвежця, і справді Мартін просто ідеальний матч провів.
Виділяв би Рікардо Калафіорі, Леандро Троссард, взагалі усіх футболістів Арсенал можна там окремо виділяти, і Льюїса Скеллі, і Мікелі Меріно. Справді Арсенал, ну просто здорово виглядала команда Мікеля Артети. Якщо підсумок підбивати, я вважаю, що абсолютно по ділу Арсенал перемагає. Ось по рахунку нуль нуль все був супер шанс у П С В, гольовий момент, і реалізує, да, його П С В. Бог там його знає. Матч би міг піти, ну, ми цього вже ніколи не дізнаємось, звичайно, що, да? Ось. Не забиває П С В свою нагоду, Арсенал забиває м'яч у відповідь, і таке відчуття, що в цей момент трішки і надломив команду Петра Боса. По ділу перемагає Арсенал, і усіх уболівальників Арсенала я вітаю вашу улюблену команду з перемогою. Вболівальники П С В не засмучуйтесь, насправді Арсенал дуже здорово виглядає. Ну і по факту Арсенал вже в чвертьфіналі Ліги Чемпіонів, тому що на Емірейтс відіграти <laughs> різницю в шість м'ячів. Можливо, звичайно, що, але мало ймовірно. Побажаємо П С В та Арсеналу всього самого-самого найкращого. Я вам, друзі, бажаю тільки добра та щастя в житті. Будьте, друзі, найголовніше щасливими завжди. Бережіть себе. Усім нових зустрічей.